Вітаю! Як вам концепція війни до дві тисячі тридцять четвертого року? Це Валерій Залужний, той, який писав дисертації, керував арміями, а потім, потім став дипломатом різко в Британії, продовжує роздавати інтерв'ю. В даному випадку це одному з видань в Україні. І пояснює там, що ну, війна, війна – це війна. Пам'ятаєте, був фільм про барона Мюнхгаузена, і там генерал був бравий біля короля, і війна – це війна. От. І от дивишся на це все і думаєш, а оці ж самі люди, оці ж самі люди обіцяли нам незламну потужність і потужну незламність, і е, обіцяли нам, що війна закінчиться дуже швидко, в дві тисячі двадцять другому році, дві тисячі, та ні, дві тисячі двадцять другому році. Адже як пояснити ще доволі браву таку, браву потужність Валерія, коли він тільки очолив все відомство, яке йому дали. Він же очолив її до війни, до війни. І я ніколи не забуду, як вперше про, по українському телебаченню пройшла така інформація, що нібито ми щось на дроні скинули. А, пам'ятаєте, тоді у нас дрони з'явились, байрактари. Де вони, до речі, ніхто не знає. От байрактари з'явились, і ми щось там скинули. І всі сміялись тоді, і Валерій тоді Залужний також там якесь інтерв'ю давав, що ось там ми нічого такого не кинули, просто там розбіглись і так далі. А тепер минуло всього три роки, три роки, і Валерій розповідає, що війна високотехнологічна, виявляється. Виявляється, війна високотехнологічна. І виявляється, що до цієї війни ми, виявляється, не дуже готові. Тому що нам мізки потрібні, тому що, о, оце на цьому треба й зупинитися. Нам мізки потрібні. Мізки потрібні. Нам потрібно, виявляється, молодь, яка буде розбиратися в цьому всьому. Нам наука потрібна, нам технології потрібні. І хочеться запитати, Валерій Федорович, а ви цього раніше не знали? Ви цього раніше не знали, що це все потрібно в сучасній війні? Валерій розповідає про те, як в двадцять другому році танки, там якась роль танків була, а потім Б П Л А були, а сьогодні все це навпаки. Та я ще в дві тисячі дванадцятому році, перебуваючи на вченій раді одного з університетів, слухав доповідь проректора, який розповідав про важливу роль Б П Л А в дві тисячі дванадцятому році. Війна через десять років повномасштабна, де оці Б П Л А суттєву роль грали і грають.
Тобто генерал, якому довірили керувати армією, тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році почав говорити про високотехнологічну війну. Валерій Федорович, а до того це не було очевидним? Я щось не чув тез про те, що нам не вистачає інтелектуального потенціалу, нам не вистачає науки. Давайте розженемо наконець-то цю академію наук, яка не дуже що дає, на, на моє переконання. Давайте замінимо там оцих академіків, яким по сто літ в обід. Я щось не чую отакого. От це я можу говорити, що війна високотехнологічна. Це я, звичайний обиватель, можу розповідати про те, що нам потрібно, потрібно, потрібно. А що ви робите для цього? Валерій Федорович, ви були на дуже серйозній посаді. Чому ви не ставили перед президентом, перед міністром освіти питання про те, хто де працює, хто які технології дає, наскільки серйозний потенціал у нас в Україні, що ми можемо закупити, як ми готуємо молодь і так далі. Це ж все, оце все те, що ми маємо, це все, ото знаєте, як кажуть, готовка з-під ножа, оце точно так само ми. Оце все, що ми сьогодні маємо, це все в пожежному порядку в двадцять другому році почало формуватися. Валерій Федорович тільки зрозумів, що війна виявляється високотехнологічна. І що танки, виявляється, не зовсім працюють в сучасному світі. Ну, працюють, але дрони дуже важливі. А скільки ми ржали з вами, пам'ятаєте, над е, цими сітками спочатку, над танками, потім собі почали ставити. Потім мотоцикли, на яких росіяни атакували передок. Ржали, поки... Це ще за Валерія Федоровича було. Прям сміялися, подивіться, як вони от на мотоциклах. Тепер ми це робимо. Згадайте дрони на оптоволокні. І ми це робимо. І ми постійно на доганяй. Ми постійно на доганяй. І Валерій Федорович це не знав. Він це не бачив. Валерій Федорович, може, потрібно було, будучи на посаді, щось робити для того, щоб або війна пошвидше закінчувалася, якщо ви бачили, що ми програємо технологічно, а війна високотехнологічна, як ви говорите. Ну, або залучати, формувати, бити на бат, а не писати дисертацію нікому не потрібно. Щоб бути доктором філософії справа. А для чого це? От замість того, щоб писати книги оці нікому теж не потрібні, і дисертації можна було, будучи на такій високій посаді, дисертацію можна і потім написати, якщо вам так хотілося. Так треба було не вилазити з профільних міністерств, з офісу президента і пояснювати, що війна високотехнологічна.
Що у нас університети віддають в управління незрозуміло кому, якимось дівочкам, які ходять по ефірах і на Форбсі, і на Освіта точка ю а, кругом, і розказують, які вони ефективні менеджерки без диплома, кандидатів наук, докторів наук, бо то виявляється ні о чому. Так, Валерій Федорович, ви для чого тоді захищались? Он, можна бути ректором університету і без цього всього. А тепер цей університет постить інформацію про те, що викладачам буду давати по п'ять тисяч гривень за приведених студентів. Позорище. І це один із профільних мав би бути університетів. Валерій Федорович, де тоді ви були, коли віддавали університет дівочки в управління і її команді молодой? І там уже університету нема практично. Там тільки розповіді про університет. Де ви були, Валерій Федорович? Це на мою точку зору про університет, бо всі ж кажуть, що показники дуже високі. Тільки от сидить Валерій Федорович і розводить руками і каже, що не все є. Навіть деякі люди в мережі думають, що я працюю в авіаційному, і питають, де дрони? Де дрони? Так спитайте. Спитайте, у, ректор, у, ректор, у ректорки запитайте, спитайте у Валерія Федоровича. Де дрони? Де оця потужність? Де вона? Тому, коли ми говоримо про високотехнологічне, потрібно все ж таки пам'ятати, що високотехнологічне народжується в один день. Що високотехнологічне не може народитися, коли ми освіту безкінечно шматуємо. Коли ми в десятому-одинадцятому класі замість фізики, хімії, математики викладаємо якусь хню, як розфарбувати квадратик і так далі. Так що, Валерій Федорович, ви якщо вже дійшли до геніальної думки про те, що війна високотехнологічна і технології будуть розгортатися, то ви вже будьте послідовними. Тоді й кажіть, що я коли був на посаді, я цього всього не розумів. Я не вимагав, я не ставив питання жорстко. Я воював тим, що було, і тим, що давали. І виконав свій обов'язок. А сьогодні я бачу, що ми маємо проблему. І проблема ця полягає в високотехнологічній війні. І ми її проспали. Отак і кажіть. Тоді це хоч буде чесно. Тоді хоча б буде воно відкликатися в, в українців хоч якимись фібрами. А не ходити оце по ефірам і розповідати якісь абсолютно очевидні речі, які розуміє людина далека від війни, далека від фронту, далека від усього. Війна високотехнологічна. Міс, містер геніальність. Да, війна високотехнологічна. Це абсолютно правда.
У нас розпочалась війна, ми були до неї фактично не готовими. А ви були на посаді тоді. Я щось не пам'ятаю, щоб тоді була істерика і тоді були жорсткі рішення про освіту, про дрони, про високотехнологічні матеріали сучасні і так далі. Я не бачив щось цього, щоб було. Та навіть банальних заводів з виробництва сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібра і то немає. А тепер ми виходимо в ефір і кажемо, знаєте, дорогенькі українці, війна буде до дві тисячі тридцять четвертого року. Ну, бо є на це підстави, так вважати. То може давайте тоді, я не знаю, можливо, якщо ви так вважаєте, то, можливо, потрібно попитати в інших людей, може, може в когось є якісь інші варіанти, як війну не затягнути до дві тисячі тридцять четвертого року. Бо тим, кому сьогодні тридцять, буде вже сорок. Тим, кому сьогодні сорок п'ять, буде вже п'ятдесят п'ять. І отак життя людей йде. І все це розпочалося ще в дві тисячі тринадцятому році, коли ми вирішили, що ми вже до всього готові, що ми можемо підняти лапки, сказати «Вперед, євроінтеграція нас врятує». А тільки під цю євроінтеграцію ми чомусь самі своєю країною не займалися. Тільки й дивимось на європартнерів і заглядаємо їм в рота, що вони гроші нам дали, і розповіли, як нам економіку будувати, як нам освіту будувати, як нам банківську систему реформувати, а зверху нам ще й кажуть, що ви ще й такі, що вам ще й зовнішній орган треба, щоб контролював вас, бо ви ще й це не здатні. Це вже такий сором, що, знаєте, гірше нікуди. І ці люди ще продовжують робити вигляд, що вони дуже мудрі, і що вони знають, куди треба йти і куди нас треба вести. Перебувайте далі у Британії на посаді посла і виконуйте те, що скаже вам президент Зеленський, тому що ви фактично в його повністю команді і в його повному підпорядкуванні. І якщо ви хочете вже критикувати, то дуже добре. Ми будемо тільки аплодувати, але тоді складайте ваші повноваження, утворюйте політичну силу і тоді вже будьте хоч чесними, хоча б в даному випадку. І кажіть, я буду в опозиції, я буду розповідати все, як є, я буду викривати негативні явища, які є, і тоді ми будемо уважно вас слухати. А поки ви і там, і тут, і ніби і опозиціонуєте, нібито і, і на посаді, ну, така собі історія, знаєте? Така собі історія. Особливо пам'ятаючи всі слова, які, зокрема, і вами були сказані в двадцять першому році, в двадцять другому році, і я, як балбес, повторив за вами всіма, що війни не буде.
А війна не просто не не буде, а до неї навіть ніхто не готувався толком. І на вас, Валерій Федорович, лежить теж відповідальність. Причому пряма. Пряма відповідальність. Бо якщо ви бачили, що халепа, то можна було б хоча б подати у відставку тоді і всьому світові оголосить, що наближається війна, а ми до неї ніфіга не готові. То це було б хоча б чесно, хоча б українському народові сказали публічно. Ви б могли тоді подати відставку і виїхати за кордон. І звідти сказати українському народові, що наближається війна, а ми до неї не готові. І війна буде високотехнологічна. А ми до неї не готові. І назвати фактори. А то повоювати повоювали, посад, з посад своїх потім пішли, а тепер сидите в Лондонах і розповідаєте, що буде до дві тисячі тридцять четвертого року. Кому ви це розповідаєте? Бережіть себе, дорогенькі українці, бо нас як дурили, так і дурять. Як не казали нам правду, так і не кажуть. Не забувайте підписатися.